Сьогодні світ відзначає День подяки, свято з тривалою історією і переважно пов'язано із закінченням сільськогосподарських робіт. Відзначається у США у кожен четвертий четвер листопада. В Канаді свято припадає на другий понеділок жовтня, а в Україні – у вересні. До речі, з 2017 року свято подяки відзначається у форматі всеукраїнського. Історія свята пов'язана з англійськими переселенцями, які в 1620 році прибули на новий американський континент на кораблі. Багато з них загинув першу зиму від холоду і хвороб, а з весни ті, хто вижили, заснували Плімутську колонію, що стало початком заселення європейцями Північної Америки. Вирощувати врожай і обробляти землю європейців навчило корінне населення – американські індіанці. Губернатор колоністів в листопаді 1621 року влаштував великий банкет, на який були запрошені індіанці. Це був перший в історії День подяки. У наступні 150 років свято відзначали неофіційно. Після становлення незалежності США президент Джордж Вашингтон запропонував зробити День подяки національним святом і відзначати його 26 листопада. Дата свята була змінена на четвертий четвер листопада президентом Лінкольном, а в 1941 році Рузвельт підписав біль, який встановив офіційну дату свята. Зазвичай у цей день американські сім'ї збираються разом за святковим столом. Всі родичі дякують Богові за все хороше, що сталося в цьому році. У святковому меню обов'язково присутня запечена індичка, журавлиний соус і яблучний сидр. Саме так, на думку деяких істориків, харчувалися переселенці на першому бенкеті з індіанцями. Кумедною традицією Дня подяки є помилування індички. На галявині біля Білого дому в присутності президента двом індичкам, національній індичці і віце-індичці, зачитують указ про помилування, після чого птахів відправляють жити в зоопарк. Кандидатів для помилування обирають американці шляхом голосування. Цього року церемонію помилування індички на ім'я Кукурудза провів 45-й президент США Дональд Трамп разом із дружиною. А ще на День подяки заведено робити добрі справи, роздавати обіди біднякам і жертвувати на благодійність. У цей день відкривається період великих різдвяних розпродажів. По всій країні проводяться костюмовані паради та виступи знаменитостей.